Привіт, друзі! З вами M.Service. Сьогодні у нас професійне обладнання, це є вакуумний масажер nv 600, який не смокче повітря. Передивилися, візуально все працює, але без вакууму. Почали розбирати далі. З підвищенням тиску, але нічого не відбувалося або відбувалося, але на короткий період. Після заміни деяких комплектуючих та чистки системи вакуум запрацював. Ми намагалися максимально його навантажити для того, щоб перевірити більш стабільну роботу. Після повторних маніпуляцій відбулося все як бачите на екрані. Тобто вакуум є, є майже максимальне навантаження і все працює.
Якось так Я доделал.
Якщо що, звертайтесь. Щось не працює, M.Service відремонтує.